Добрий ранок, малята! Сьогодні нашу зустріч я хочу розпочати на території дитячого садка. А зокрема, ми з вами пройдемося по нашим зупинкам екологічної стежини і подивимося, яку красу в природу принесла весна. Подивіться, будь ласка, на нашу вербу. Розгляньте уважно, які гарні молоді листочки випустило деревце. Воно вже почуло перші подихи весни. Погляньте, якого кольору перша молода зелень. Вона ніжно-ніжно-зеленого кольору, навіть салатового. А ще також уже видно сліди цвіту. Уже верба відцвіла, але ще залишилися такі залишки від котиків вербових. Ось таку красу, ось так весна прикрасила вербу. Давайте, малята, подивимося з вами, як весна прикрасила калиноньку. Калина теж розпустила гарні листочки яскраво-зеленого кольору. А ось, зверніть увагу, дітки, збирається формувати цвіт калиновий. Бачите, які гарні кетяги? Ось таку красу з калиною зробила весна. Ходімо далі. А тепер, малята, ми з вами прийшли на зупинку, яка називається фруктовий сад. Подивіться, в нашому фруктовому саду, який гарний кущик смородини проснувся від зимового сну. Зверніть увагу також на листочки і подивіться, малята, смородина уже квітне. Подивіться, які в неї гарні-гарні квіточки з'являються. Ось, погляньте. Бачите, яка краса? Пробудження весни торкнулося і кущика смородини. А також у нас ростуть кущі, які називаються йошта. Це такий фруктовий кущ, який виведено із смородини та агрусу. Він схожий, бачите, на смородину, квіточки схожі, а листя схоже дуже-дуже на агрус. Але він не колючий. Дуже смачні і корисні ягідки. Тепер, малята, давайте подивимося, як же весна пробудила дерева. Ходімо дальше по нашому фруктовому саду. А це, малята, красуня грушка. Хоч на ній ще мало листочків, але вона уже показала, що вона буде нам дарувати багато-багато плодів. Зверніть увагу, вона збирається квітнути. Уже з'явилися ніжні бутони квітів груші. Ось така краса. Ой, малята, я помітила ще маленьку яблуньку.
Подивіться, будь ласка, хоч малесенька, але також весна вже її пробудила, і яблунька теж уже спішить радувати нас гарними листочками та прекрасними квітами. Малята, у нас на території садочка з'явився новий мешканець. Цей кущ називається форзиція. Зверніть увагу, як він гарно квітне. Жовті квіти, дещо схожі на листочки. Але це не листочки, це квіти. Форзиція квітне дуже рано. І що цікавого, що в неї спочатку з'являються квіти, жовтенькі ось такі, а потім, коли вона вже відцвітає, облітають уже квіти і починають з'являтися зелені ніжні листочки. Ось така красуня форзиція. Ось, малята, після нашої короткої прогулянки в природу, давайте тепер зобразимо у малюванні весняне пробудження. Для роботи мені знадобиться багато фарб, як ви бачите. Зелена різних відтінків, жовта налита окремо в тарілочках. Це тому, що ми сьогодні будемо малювати не лише пензликами та ватними паличками, а сьогодні ми з вами навчимося також малювати паперовим квачиком. Я спочатку хочу вам показати, як він виготовляється. Потрібно взяти аркуш паперу, ось такої приблизно величини. Гарненько його зім'яти. Це ви можете зробити самі. Гарнесенько-гарнесенько його зім'яти, щоб він був якнайбільше зім'ятий. Можна навіть і потерти. А потім, якщо самі не зможете, попросіть батьків, щоб вони склали квачик. Це треба по краю аркуша зібрати ось таким чином. Потім робимо хвостик, а тут зминаємо, щоб було багато-багато складочок. Ось так. І тут закрутили хвостик для того, щоб вам було зручно триматися за цей хвостик. Ось так робляться паперові квачики. Вони використовуються одноразово, потім їх можна викинути. Також мені потрібна буде, як завжди, водичка, щоб промивати пензлик, та серветочки, щоб витирати пензлик.
Перш ніж ми розпочнемо роботу, потрібно розігріти наші долоньки. Давайте їх потремо і виконаємо пальчикову вправу. Навесні яскраво сонце світить. Розцвітають запашні барвисті квіти. Весело щебечуть пташки, швидко бігають комашки. Ось наші рученята до роботи готові. Беру пензлик, змочу його водичкою і спочатку намалюю деревце. Для цього я беру коричневу фарбу і починаю малювати стовбур. Згори донизу, поступово розширюючи ворс пензлика. Стовбур донизу завжди у дерева ширший. Тепер намалюю гілочки. Починаю малювати з кінчика пензлика і поступово всім ворсом. З другого боку намалюю також гілочку. Кінчик пензлика весь ворс. Додам до дерева ще маленькі гілочки. Ми з вами знаємо, що на дереві є великі і маленькі гілочки. Тепер намалюю кущик. Ми з вами також бачили кущики у нас у фруктовому саду. Намалюю кущик, давайте смородини. У кущика багато стовбурів, і вони тонші, ніж у дерева, і більш звивисті. А ще пам'ятаєте новий кущик форзицію? Я її також зображу на своєму малюнку. Намалюю невеличкі, тоненькі гілочки. Тепер я можу пензлик помити, витерти серветочкою і покласти його сушитися на підставочку. А я розпочинаю малювати квачиком. Візьму один квачик і спочатку намалюю листя на дереві. Я буду малювати темно-зеленим кольором. Потрібно квачик ось так, як слід, вмочити у фарбу і починати примокувати до стовбура і гілочок, так, щоб утворилася крона із листям. Бачите, які гарні листочки в мене получаються?
За один раз вийшло багато-багато листочків. Ось так. Відкладу мій квачик у тарілочку, щоб не вимастити стіл. Тепер я намалюю кущик форзиції. Візьму менший квачик, мочу його у жовтий колір, тому що квіти форзиції жовті, ми з вами бачили це. І ось так квачиком намалюю квіти на кущику форзиції. Теж цей квачик кладу в тарілочку. А тепер я використаю ніжно-зеленого кольору листочки зроблю на кущику смородини. Ось так. Трішечки коричнева замастила, ще не підсохла, але нічого. Ось, подивіться, малята, уже гарна картинка, правда вийшла? Тепер я намалюю травичку. Можна використати пензлик. Наберу фарбу темно-зелену і намалюю травичку. Ось так травинка до травинки. Ліва рука помічниця тримає аркуш. А тепер, дітки, я вернуся знов до мого квачика, візьму світло-зелену фарбу і зроблю такі невеликі вдалині, ніби галявинки. Одна галявинка, друга галявинка. Ось так. І на цих галявинках я намалюю різнокольорові квіти. Я візьму для цього ватну паличку, вмочу її, ну, наприклад, в таку жовту фарбу, яскраво жовту. І поставлю крапочки, ніби там вдалині на галявинці квітнуть кульбабки. А на другій галявинці я намалюю квіти такого бусково-бордового кольору. Ось так. Нехай це будуть, можливо, якісь примули. А тут ближче по травичці я намалюю білі квіти.
Це будуть первоцвіти, можливо, підсніжнички, можливо, білоголовці. Якщо захочете, можете на дереві теж намалювати білі, але вам варто буде взяти тоді аркуш якогось іншого кольору тло, щоб було. Так буде яскравіше видно ваші білі квіти. Ось така в мене вийшла весняна картинка пробудження весни. Намалюйте, малята, картинку також пробудження весни. Можете зобразити будь-які картини природи. А я буду чекати на фото ваших малюнків. До побачення, малята!